1 липня відбулося чергове засідання виконавчого комітету міської ради. Порядок денний містив 10 питань. Першим члени виконкому затвердили методичні рекомендації щодо проведення аудиту розрахунково-платіжної дисципліни у комунальних підприємствах. Затвердили також план роботи виконавчих органів міської ради на третій квартал цього року. Окрім цього, проголосували за додатки до квітневого рішення виконкому про підготовку житлового фонду об'єктів соцкультпобуту та інженерних комунікацій міста до роботи в осінньо-зимовий період 2016-2017 років. Ще одним питанням стало внесення змін до рішення виконкому про затвердження складу комісії з обстеження зелених насаджень, які підлягають видаленню. Цей проект рішення передбачає кадрові зміни у складі цієї комісії. Замість колишнього начальника ЖКГ Потапкіна на його місце призначено нинішнього керівника управління житлово-комунального господарства Ковалевського. Також розглянули члени виконкому два питання з приводу врегулювання відносин ОСББ «Наш дом 17» та Новікова 23А з житлово-комунальними підприємствами. Окрім іншого, цей проект рішення передбачає передачу вище зазначеним об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків з 1 липня функцій з управління багатоквартирними будинками і забезпечення потреб співвласників в утриманні житлово-комунальних послуг, з належного утримання житлових будинків та прибудинкових територій, у тому числі видачі довідок про склад сім'ї та з місця проживання. Дозволили своїм рішенням члени виконкому встановити світлофорні об'єкти на перехресті вулиць Федоренко, проспект Центральний. Наприкінці засідання розглянули питання у сфері опіки над малолітніми.